Тупо дерево, <laughs> прикинь. Ти такий летиш, а на тебе дерево падає, йо-моє. Ні, ну вилка реально.
Я казав, що з ним тяжче поїхати.
Коротше, я знову приїхав на цей. З мислю, що я їду на степап пригати, і я знов не пригаю степап. Ну, мене це задовбало вже просто, я не знаю. І що робити? Нічого не. Диви, там коляска. Оце цигани носять ці коляски. Бачиш, коляска сидить? Це капець. Коротше, їдемо в стріт.
Поїхав.
Я вже не годен, я це, блін, кожен раз хочу приїхати, пригнути, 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 і від того я ніфіга тупо не пригаю. Лиш то саме, і то криво, блядь. Я тільки що на якому тут? На четвертому трампліні тупо пригнув. На четвертому трампліні тупо пригнув на ногу тако. Блядь. Блядь, ёб твою мать.
Ідеально! Перфект!
І бой водник в деле. Челики там травичку валять. Чекаю, ну дивися, зараз. З'їжджалка. Ох, блядь! А як тут їхати? Офігеть! Блядь. <laughs> Блядь. Чекай, Влад. Двохпрольотка, ти виїжджаєш з хати, можеш прямо виїжджати з дверей і прямо двохпрольотку пригнув собі і все. І поїхав кататися. Але як ти двохпрольотку пригнув, то можна вже їхати назад додому. <laughs> Правила дорожнього движення. Дивися, ми їдемо. Влад, не по встречці. Диви, отако береш, їдеш, стоп, стоп, останавливаєшся. Єбать!
Дебіл! Я на пішохідному стою.
Та там показало стоп. Ну я не знаю, ну ладно, пофіг. Коротше, отак. Ми їдемо. Тут, блін, Влад їде. Пропустили Влада, поїхали далі. <laughs> Офігеть. Давай, давай, давай.
Ні, мені сюди треба. Та то запаркований. Запаркований самокат. І все, проїхав і виїхав нафіг звідси. А тепер як я їздю, коли я на роботі роблю.
Давай, да.
Ну, вроді по правилам там все цей. Але мені треба сюди, блін, мені сюди треба. І сюди потім. Блін, і сюди треба. Отак. І ти такий їдеш, блін, на парковку. Ні, тут на парковку не треба. І коротше все, і тако їдеш як хочеш собі. Бляха. Ладно, пофіг. Машина з ромашками, але побита. Знімаєш чи ні? Отакого. Офігенно.
Кія.
Ні. Ні, давай так, як казав. Да давай. Коротше, як Тяночка сказав такий. А ну.
Кіа.
Ні.
Кія.
Кія, каже, бля.
Кія.
Ну він не. Да, <laughs> так. О, ніфіга. Мені коробка треба була. Де Влад, я не знаю. Мені коробка треба була нормальна.
Вы кто такие? Я вас не знал.
Йоп твою мать!
Идите нахуй отсюда.
<laughs> Тікай! Ти хто? Якась хуйня получилась, але ладно, пофіг.
На видео за.
Чекай. Чекай, чекай.
Ебать.
Чекай, та все. А ну, залізь.
Иди хуйни.
Залізь. Залізь, Влад.
Закай.
Та ж да.
Ты знаешь что.
Давай. О, все. Бляха, не.
Постукай, типа.
А?
Постукай, типа.
Та не, блядь.
Так, давай.
Чекай, чекай, чекай. Треба отак зараз цей. <laughs> Все, лише. Поехали. Ще чуть-чуть в скейт-парку покататися треба. І можна домой тоді. Есть. Блядь. Та ну нафіг. Жизнь, свобода і панк-рок. Та ну стрёмно, блин, капец просто.
Блять. Та ну нафіг. Блять. Хоч якось зробив. Петарди свої пущу, блядь. Давайте, зривайте, пацани, давайте, це ж так круто. Може, хоч через екран передам тим, хто буде це дивитися, а це подивиться максимум 100 людей. Що це ніфіга не прикольно. Прикольніше, як той чоловік. А, він пішов якраз зараз. Прикольніше, як той чоловік, якому, ну, я не знаю, десь від 35 до 35-45 років, може більше. Прикольніше, як він піти на турніке, або на велику покататися, або на чому-небудь просто покататися, навіть на тому самокаті, чим оцею фігньою займатися. Тупо ходять, прийшли на памптрек собі, на скейт-парк, чисто собі позривати, бо прикольно. Мама з татом не навчили, як правильно треба жити. Або вони просто не хочуть розвиватися, що скоріше всього. Вони не хочуть розвиватися ні в чому і тупо хочуть ходити і зривати петарди. Двоє пішли, десь там зривають, третій стоїть типа в сторонці, типа він не з ними. Хоча приходив сміло з ними. Не знаю. Хай роблять, що хочуть. А я зараз... Барани, блядь. А я зараз це... Зараз ще хочу застабілити слайд. І хочу ще... Блін, я не знаю, по рейлі проїхатися, але по рейлі я вряд ли проїдуся. Proč oni to dělá? А ти все ж з ними? О. Челік з ними, але дебіли кидаються петардами один в одного. А він стоїть в сторонці. Типа.
Всі пішли. Такі от малолетки. Всі пішли, бо то, що побачили якогось типа, який просто прийшов, щоб з'їхати з... Як це? З ковзанка, бляха. Я не знаю, коротше. Тупо потікали. Отак. Це вони, типа... Чекай. Типа генгстер, типа йоу, типа ми модні, ми модно, молодіжно, баги, йоу, чел. Не шариш. Може не шарю, але лучше я буду не шарити, чим бути з ними таким самим дауном. Коротше, я не можу зробити цей слайд нормальний. Я не знаю чого, але я не можу зробити слайд нормальний. Жизнь, свобода і панк-рок. Oh my God. Вот, коротше, зараз буде рейла. Rail ride. Ну я не можу, ну блін, ну що мені зробити, якщо я не можу на rail ride виїхати, заїхати, стрибнути. Я взагалі, мені стрьомно просто. О, отак буде набагато краще, лучше. Ой, блядь. Я не можу вже все. Я здох просто. Co?
Kam šel ten feťák, co tady byl?
Prosím?
Kam šel ten feťák, co tady byl?
Ještě jeden?
Feťák, kam šel?
Kde? Я не vím.
Jak tam se sklouzával? Šel tady zpátky?
А, я не vím, я йшов спадки, але я не vím.
А nevíte, kam šel?
Prosím?
Nahoru?
Nevíte, nahoru šel?
Я нагору так.
Děkujem.
A byl takovej.
Prosím.
Zhestteam.
<laughs> Víte, co to je zhestteam?
On Ukrajinec.
Да?
А я теж українка.
Серйозно? А, серйозно?
А я не знала, що ви то українець.
Тому що по цьому.
Отлично, шапка.
А,
А чого ви таким займаєтеся?
ні, та бо він за нами біжав, ну, за ними біжав там.
Да?
Umíš dobře na kole.
Ну, так трошку учим, ще учим.
Шарма коло краще, ніж твій живот.
<laughs>
Він ще наверх, добре?
Ну да.
Йдемо на гору туди?
No.
Ми jsme пси.
Seru.
Але я би ті тлачила.
Ale takhle tam ještě jedu petardu.
Он vyhodil petardu, vole.
Стрьомна фігня, реально. Короче, я не знаю.